На фасаді Рівненського 8-го ліцею відкрили пам'ятну дошку 42-річному герою Ярославу Гранітному. Чоловік був активним учасником Революції Гідності, деякий час перебував у районі проведення АТО, а в перші дні повномасштабного вторгнення записався добровольцем до Збройних сил. Захисник загинув 2 березня 2022 року на Київському напрямку у бою проти окупантів.
І він зразу вступив в боротьбу і хотів підняти всіх вас, усім вам показати, що треба боротися.
Ярослав народився та виріс у Рівному, відслужив в армії, був десантником. Побратим героя Роман Коваль пригадав, яким був останній бій Ярослава.
З 1 на 2 березня, на п'ятий день війни, в бою з російською диверсійною групою загинув Ярослав. Вони не дали можливості проникнути групі диверсантів для того, щоб захватити людей в підвалі.
Урочисто відкрила дошку пам'яті бійцю його мама Любов. Після освячення меморіальної таблички Ярославу Гранітному люди поклали квіти до портрету героя. Вічна та світла пам'ять воїну та щирі співчуття рідним. Артем Височин, випуск новин.